Конференція «AntIDote» має назву. Мета, головна мета, як методами культури і мистецтва можна протидіяти російській пропаганді. Ми виходимо із того, що саме культура і мистецтво є основними гравцями на полі формування національної ідентичності. Все, що пов'язано з національною культурою, пов'язано з національною свідомістю, національною ідентичністю, і все це разом є фактором забезпечення національної безпеки. На території, де немає національних сенсів, туди дуже швидко заходять якісь ворожі наративи, особливо наративи руського міра. Тому територію сенсів потрібно захищати. Зараз поки ще міф про Україну за кордоном особливо, це такий міф жертовності. Скажімо, це те, що ми постійно продукуємо, те, що це дійсно так. Ми боремося, у нас шалені жертви, ми втрачаємо найкращих представників своєї національної ідентичності. Але для Європи я вважаю, що потрібно зараз більш переможний міф. Міф про те, що ми про нашу стійкість, про те, що не дивлячись на те, що йде війна, ми боремось, ми стоїмо, ми розвиваємось, у нас талановита молодь.
Ми розуміємо, наскільки російська пропаганда зайшла на весь світ, захопила його, і їй треба протидіяти. І назва конференції «AntIDote єднання» – це, власне, боротьба з російською пропагандою за допомогою культури, за допомогою мистецтва. Один з напрямів цього напрямку. Власне, це культура і робить, тому що твори мистецтва, вони візуально, але вони промовляють до людей. І в плані навіть єднання, що ми говоримо, конференції єднання, українці, які виїхали зараз, переміщені туди, виїхали в час війни, і стара діаспора українська, вони бачать, що Україна живе, і це підтримує їх теж. І це об'єднує всіх нас. А для інших країн, для людей цього суспільства, вони розуміють, що є Україна, тому що через культуру ми промовляємо до них, і це сприймається.
Нам дуже важливо, щоб щось зробити новий міф, позбутися старого міфу і перейти від міфу жертви до міфу поваги. Бо, власне, повага світу починається з поваги до себе. І також дуже важливо, щоб наростити новий міф, повернути все втрачене, що є старе. Я про українські імена, які є у світі. Я буду говорити таким інструментарієм музейним. Всі митці, які сьогодні поповнюють їхні твори, записники і колекції світових музеїв, які йдуть під російським наративом, під російськими іменами. Дуже важливо їх українізувати для себе. І той міф, який має бути для українців в Україні, він має бути з іншим інструментом для українців у світі. І третій інструмент для світу про українців.